Все як завжди, субота і неділя з 7 ранку до 3 дня у нас базар. 200 гривень коштує один день, щоб постояти, попродавати свій автомобіль, а також є безкоштовна парковка для відвідувачів. А також з понеділка по п'ятницю, з 10 ранку до 7 вечора у нас працює автомайданчик. Люди нам лишають свої автомобілі, ми замість них їх продаємо. Всі автомобілі у нас без націнки. По умовам це коштує 500 гривень в тиждень і 100 доларів з продажу ми беремо.
Так, друзі, процес іде, щось знімають, люди щось підбирають, ми знімаємо, щось знімають. Зараз будемо роз'їжджатися. Молоді люди, бачу, тут з колясочкою. Ринок сьогодні вже, друзі, на завершенні. По інформації, мене, до речі, хтось питав, каже: "Роман, як воно все працює?" Працює дуже просто. Якщо приїхати 7 днів на тиждень, то можна приїхати сюди на авто, так би мовити, площадку. А ринок працює субота і неділя. В суботу і в неділю можна приїхати, дивіться, яка велика кількість, щось серед того всього обирати, купляти, дивитися. Але не забуваємо, друзі, що є CarVertical. Хтось каже: "Роман, рекламуєте". Може реклама, може це для вас інформація, друзі. Я думаю, для вас, як для покупців, це більше інформація, тому що CarVertical відкриваючи, люди іноді знаходять сюрпризи. І коли цей сюрприз ви бачите ще до купівлі, у вас є можливість маневрувати. Тримай. Коли ви цей сюрприз отримуєте вже після купівлі, для вас це може бути як несподіванка або шок. Чи потрібно вам шок, кожен вибирає сам. Я би казав, що краще і приємніше бути впевненим в тому, що ви купляєте. А щоб бути впевненим, треба перевірити історію через CarVertical, посилання внизу, промокод ROMA англійськими, 4 букви. Або, а не або. І перевіряємо його фізично. Фізично, до речі, зразу також скажу в цьому відео, ми надаємо таку послугу. Це перевірка по всіх містах України. Скидаєте посилання, як це все відбувається. Я вам даю підтвердження ціни. Якщо вам підходить, ви оплачуєте. Якщо не підходить, ви думаєте, то просто собі думаємо, нікуди не спішимо. Оплата — це і є підтвердження того, що потрібно дивитися автомобіль. Бо вчора мене запитують: "Роман, коли вам давати гроші?" Тоді, коли ви вирішите оглядати автомобіль. Це і є індикатором для вас і для мене. Оплата здійснилася, значить, можна робити роботу. Всім гарного настрою, бережіть себе, з вами був Roman Svitushak.